Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 грудня 2025 року. Сьогодні 5 грудня 2025 року, повний місяць. І повний місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. А це дуже складний та напружений час, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. До речі, бережіть і себе, проведіть в спокії, у будинку цей час. Просто подивіться у віконечко, яка погода, або побудьте трошечки в садочку при гарній погоді і поспілкуйтеся з пташками. І все. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. І не можна обрізати садові рослини навіть при гарній погоді. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, це повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 грудня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 грудня 2025 року. Місяць в знаці Близнюки, тому приймаємо їжу часто, але невеликими порціями. Не використовуємо для харчування щавель та шпинат. Можлива алергія на ці продукти і можлива алергія на ліки, так що будьте уважні. Що ж можна приготувати такого корисного та смачного? А готуємо каші будь-яких видів. Готуємо страви із риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте приготування страв із курки, індички та куріпки. Готуйте цвітну капусту, селеру, їжте горіхи. Готуйте сою, квасолю, боби. Дуже корисний зелений горошок. Редиска, редька, кріп, гранати, кунжут, мигдаль та авокадо. Смачного вам! Завтра, 6 грудня, спалений шлях місяця буде знаходитися вже в знаці Рак, з 3 години 54 хвилини ночі. І це теж дуже складний та напружений час, доба складна, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. А можна тільки поливати рослини. Ось що можна зробити для кімнатних рослин, для тепличних. Навіть в теплиці зараз краще пропускати поливи. Дуже-дуже така погода з високою вологістю. А от в кімнаті можна поливати рослини. Підживлення в час спаленого шляху місяця небезпечні для рослин, так що ніяких підживлень. Не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже складний час для рослин. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
Завтра, 6 грудня, несприятливий день для різних заготівель. Тут працюють уже енергії знаку стихії води, а значить, все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 6 грудня 2025 року. Місяць у знаці рак, тому не можна молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І не переїдайте. Що ж можна приготувати для здоров'я? Повинна бути легка така їжа. Приготуємо овочеві супи, можемо приготувати салати з відварених овочів, будь-яких відварених овочів. Дуже смачна і корисна буде риба, морепродукти, морська капуста. Ось такі продукти дуже важливі для приготування салатів. Це картопля, морква та буряк. З них в основному готуємо салати. Також додаємо до нашого меню обов'язково страви із топінамбуру. Їмо доступні горіхи, екзотичні фрукти і обов'язково в меню повинен бути житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Гарно пройти цей складний та напружений час повні. А ми надіємося зустрітися ввечері. А поки що щастя вам людського і здоров'я вам міцного. До зустрічі!